Знову тарабани, якась біда в моторі. А ну, Ромчику, заводи, послухаємо. Де воно там тарабани? Чуємо, тут тарабани. Ясно, розбираємо. І так, розібрали. Отут у нас такий ішов декомпресор. У ньому ось тут бачимо маленько побило. Декомпресор має таке вухо. Це вухо працює і ось тут відломило кусочок на вусі. Ось тут такий виступ. Він перестав нормально працювати. Міняємо на отакий беушний, але в робочому стані. І будемо ставити на голову. Так, закладаємо оцей декомпресор на місце. Є, провіряємо, як працює. Все нормально. Пружинка вертає, можна і фіксувати на болт. І так, декомпресор вже на місці. Натягувачі на місці, ланцюжок поміняли. Обезжирюємо дуже гарно прокладочку. Так само тут все вичищаємо, обезжирюємо і все ставимо на чорний герметик. Зібрали нарешті цього квадрика. Пробуємо заводити. Нічого не тарабанить. Вже добре. Супер. Тепер можна і в гори.